На Черкащині добіг кінця двадцятий мандрівний фестиваль документального кіно про права людини Docudays U A. Цього року його тематикою став «Образ майбутнього». Підсумки фестивалю в області підбив регіональний координатор Юрій Чумак. Упродовж майже двох тижнів у хабах громадської активності, молодіжних центрах та інших організаціях тривали кінопокази. Черкащани побачили шістнадцять із двадцяти документальних стрічок. Пані Діана вважає, що цей напрям кінематографу в Україні на етапі активного розвитку.
Дуже багато різноманітних сюжетів. Ми всі живемо на певному надриві, і це нам як, скажімо, десь шкодить, так і допомагає в творчості відкритися, і відкритися можуть так самі люди. То зараз в плані розвитку дуже потужний момент.
У Черкаській області фестиваль проходить вдруге, розповідає координатор Юрій Чумак.
Я з занепокоєнням зустрів звістку про те, що в Черкаській області, яка в центрі України, яка неподалік від столиці, немає мандрівного фестивалю Docudays. І вирішив, що, мабуть, не дарма мене доля закинула в Черкаси, значить, я маю щось файне зробити. І я відновив, або, можна навіть сказати, розпочав Docudays U A фестиваль мандрівний в Черкаській області.
Зазвичай Docudays проходить у різних форматах. Спершу в Києві, куди приїздять представники з усього світу й України.
Фестиваль як фестиваль справжній відбувається в Києві щорічно, незважаючи на війну, він і минулого року був в Києві, і цього року, цього року двадцятий у нас ювілейний фестиваль. Він проходить в Києві як справжнісінький суперфестиваль, коли одночасно вирує багато подій в різних локаціях, не тільки покази фільмів, обговорення, дискусії, зустрічі з митцями, документалістами, документалістками, правозахисниками, виставки, фотовиставки, перформанси.
Згодом у рамках мандрівного формату частину фільмів транслюють у регіональних хабах, бібліотеках, виставкових залах та мережі кіноклубів Docudays U A. Вісім із двадцяти цьогоріч відібраних стрічок вітчизняні, що доводить не лише кількісне, а й якісне зростання українського документального кіно, додає пан Юрій.
І вони всі не хороші, вони всі класні, вони всі потужні, вони всі такі, які а, просто проймають. Ви знаєте, у нас же ж фестивальне кіно, у нас є три принципи у фестивалю. У нас перший принцип – це кіно має фестиваль наш не політичний, другий – не комерційний, і третій – у нас ніколи не було такого, що вимкнули світло, показали фільм, вмикнули світло і розбіглися. Ні, для нас важливо обговорення, дискусія, завдяки яким а, глядачі, глядачки приходять до розуміння цінностей прав людини.
Один з таких – фільм «Друге дихання», знятий у квітні двадцять другого року після деокупації Чернігівщини. Режисер Максим Лукашов, який значну частину життя провів у Чернігові, розповідає, героєм стрічки став його друг Микита. Зараз обидва стоять на захисті батьківщини.
Мене надихнула історія Микити як людини, котра не склала руки у важкі часи, Він залишився в Чернігові, незважаючи на постійні обстріли, незважаючи на загрозу блокади міста. Втративши роботу, він почав волонтерити, приєднався до благодійної організації «Соколики» і став допомагати нужденним, розвозивши їм предмети першої необхідності.
Фестиваль на Черкащині завершується в антикризовому медіа-центрі. Поступово сюди приходить дедалі більше відвідувачів. Часто із соціальними ініціативами звертається молодь, розповідає менеджерка Ріта Карпенко.
Ми для проведення якихось заходів таких формату соціально корисного, так, ми надаємо приміщення на безкоштовних засадах і додатково надаємо можливість онлайн-трансляції. Тобто зараз, коли певні є обмеження, не всі люди можуть долучитися офлайн, то вони можуть подивитися або безпосередньо під час проведення заходу, або потім в записі, коли це їм зручно.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».